Так.
Звідси.
Так, знімаю відос нового, блін, нової пр...
Трешу.
новий треш від, від Івана. От тепер у нас така пере пральна машина.
О, звідси.
І не знаю, чи камера показує. Може, ти зніми. Я тут зблизив, треба дати такого нормально. І там от що, як воно тече. Під час роботи пральної машини з неї от тече ріка, блядь.
От, з тої кишеньки от, тече вода рікою. О. І стікає в каналізацію.
І отак у нас тепер пральна машина вперед. Тепер треба нову пральну машину, блядь, купляти.
І тече в каналізацію. І тут, де лічильник, теж,
Воно прорве знову, бо воно тече.
теж сочиться вода. О, капає.
Значить, вони там зробили, а буквально пів метра вже не соізволили трубу зробити, блядь.